Привіт, з вами АкваТур, і сьогодні ми у санаторії «Карпати», що у Трускавці. Це ідеальне місце для поєднання відпочинку та лікування. Сучасний комплекс, затишна атмосфера та індивідуальний підхід до кожного гостя. У комплексі є власний бювет із мінеральними водами, що мають унікальний безконтактний підігрів. Для родини з дітьми передбачена дитяча кімната, а також майданчики просто неба, тренажерний зал із потрібним інвентарем.
Для
Усе для тих, хто хоче залишатись активним навіть у відпустці. Звісно ж, басейни, сауни, лазні, масаж та спа-процедури, які допоможуть відновити сили та відчути гармонію. Санаторій «Карпати» пропонує такі категорії номерів: одномісний стандарт та покращений, двохмісний стандарт та покращений, напівлюкс, люкс-стандарт та покращений. І, звичайно, апартаменти та апартаменти покращені. А з вікон санаторію відкриваються вражаючі краєвиди на Карпати. Ідеально для натхнення, відновлення та гарного настрою. Бронюй відпочинок вже зараз. Відкрий свій ідеальний відпочинок з АкваТур.